Йома, а ну чекай. Зараз ми знаходимося в Urban Space, де буде презентація відео нашого з Юрою. Зібралося багато людей. Це такий перший досвід для мене, і я дуже-дуже сильно хвилююсь.
То, власне, я поганий модератор, Юра, я модератор-двієшник, <laughs> тому я тільки вилізла з машини, з дороги. Засинала. Відео у нас тематичне. Тематичне чому? Тому що ви пам'ятаєте, коли ви їдете в дорозі, в машині ви сидите не самі. З вами сидять ваші діти і з вами сидять ваші близькі родичі. Тому уважність за кермом це є надзвичайно важливо.
Берегіш, але ніколи не знаєш, як все повернеться, який день буде останній. Треба поспішати жити.
Влетів в інше авто, яке знесло з узбіччя. Іншого водія ледве витягнули з машини ледь живим. З цим нетверезим водієм все було нормально. Там спрацювала подушка безпеки, здається, в нього.
Такі соціальні проекти патрульна поліція Івано-Франківська як підтримувала, так і буде надалі підтримувати. І ми хочемо долучатись до цього. Як сьогодні я почув слова актора Сергія, так? Якщо навіть одна людина задумається, одну людину ми рятуємо, це вже є досягнення. І я впевнений, що даний соціальний проект, даний відеоролик, який ви зазняли, спроектували, ви допомогли, і актори були учасником, принесе більшу користь, ніж одну людину. Я просто хочу сказати, побажати, сказати одне. Нашим громадянам міста Івано-Франківська, а також вам, представникам ЗМІ, якомога більше його поширити, щоб більше людей його побачило. Тому що я ось спеціально встав, щоб відчути і побачити. Двоххвилинний ролик, але емоції навертаються.
Штрафи штрафами, гроші грошима, це таке. А от коли дивишся такі ролики, вони набагато більше впливають. Ну, бо що таке штраф у розмірі, наприклад, там 500 чи 550 гривень, це незначна різниця. А коли ти бачиш ці почуття на очах, ці сльози, то це набагато більше впливає.
Так.
Який розмір штрафу, яка ціна людського життя? Ми
10 200, перший штраф.
10 200 ціна людського життя в Україні. У тебе, мабуть, було і своє бачення цього відеоролика. Як вам було працювати в парі?
Ну, по-перше, Юру я знаю вже дуже віддавно, тому що ми друзі від дитинства. По-друге, це вже не перший наш соціальний ролик.
По-третє, ну, ніяких питань не виникає. Юра запропонував ідею, я, звичайно, відразу погодився. І якось спільними зусиллями ми сиділи в мене вдома, разом монтували і, ну, коли вже відзняли. Такої проблеми іменно в зйомці абсолютно не було, тому що актори професіонали. Сергій так само почувався з нами досить просто, тому що він також наш друг.
Перевищували швидкість?
Ні.
Ні-ні, абсолютно, ми не порушували нічого. Всі живі, здорові, <laughs> все супер.
Ну, а найскладнішим що було для тебе у роботі над цим роликом?
Найскладніше от зараз.
От зараз. <laughs> Добре. Тоді
Тому що, ну, та всіх є боязнь якихось таких виступів та висловлювань перед немаленькою кількістю людей. Це найскладніший момент. От у нас номер. Цей номер, щоб ви собі розуміли, коштує 200 гривень.
300 чи ні?
Цей 200.
Вона ж казала, що якщо двохспальне ліжко, чи ні?
По-моєму, що ні. Ну, одним словом, цей номер... Ладно, цей номер коштує 200 гривень, 300 гривень. А, покажу вам, що я нарешті придбав отаку штуку. От таку. Якщо вам буде цікаво, то можливо зробимо колись огляд. Це от ванна. От. Душова. Дзеркало, навіть є якісь
Мило пахне цитрусом.
цитрусове мило запаковане. Ну, все чистенько, компактно, комфортно. Не знаю, претензій ніяких немає, як на ту суму за номер, то мені здається, це взагалі райське містечко. Ну, тут єдине, що б хотілося, напевно, балкон. Ну, але обійдемося без нього. Найближча цивілізація, тут якась заправка кілометрів, напевно, 20, так що будемо обходитись тим, що тут є. Так, у мене годинник трішки спішить на 5 хвилин, у нас в половині обід, так що ми побігли. Сказали. Закрито. От тут такі номери.
Ні, 13. Казав? 12. Ви маєте при собі гроші?
Да.
Окей. Добре, я зараз.
Що треба? Вже чи на обіді?
На обіді я зараз вам.
А де в нас обід?
Тут ж треба вийти.
Вже вимагають гроші тут люди.
Сейчас по 125, да?
<laughs>
Ти що?
По 125.
Да.
Добре. Так, а що
Якщо це я тобі донес.
Так, треба вийти і що?
І направо, і там буде вхід
Добре.
А,
То Тарас.
в столову.
Вже привіт, Тарас.
Hello.
<laughs>
Рівно стригтися не є.
Тут кабани, олені. Кльово тут.
Угу.
Такі. Вже косять траву. Тут, по суті, то, крім нашої групи, тут більше нікого і нема. Я так розумію.
Ну так.
Так що повністю готель для нас. У нас скільки чоловік? 10, 12, 12, 10,
Ні, ну якщо з моделями, то десь 13.
13. Вот. Йдемо, пройдемося, подивимося території. Так де ми маємо хавати?
Десь тут. Точно не знаю.
Коротше, ми не можемо знайти, де похавати. У вас як, бо ми не познайомилися. Вова.
Паша. Рома.
Вова.
Ніка?
Рома.
Ніка? <laughs>
<laughs> Йдем.
Значить, Вова і Ніка, так?
А.
Ну, я спускаюся.
Роман і Паша. <laughs>
А, прикольно.
Та.
Ну, ось так воно.
Ні-ні, ми так, ми познімати, пофоткати теж приїхали. А пара, я не знаю, пара. Та дівчинка і.
Ну, пара є, а то Діма, Оксана, якщо не помиляюся.
Угу.
Ясно, ясно, тут.
Йдемо шукати їсти. Я голодний. Це по ідеї тут?
Тут думаєш?
Не знаю.
Думаю, що може й да.
Ну, тут все таки в народному стилі. Поїмо, потім розкажемо. Він підходить тільки під GoPro. Ти нічого сюди інакше. Він вже відстабілізований під цю вагу. І ти...
Беремо
Тепер дивіться.
Кайф.
Взагалі тут це пісковий камінь.
Просто кайф. Що це?
Це камінь пісковик, то його легше якби видовбати, так?
Ага.
Подивіться прямо. Що ви бачите?
Угу.
То ви бачите морду.
Є.
Вище. Лева.
Моряк Папай, похоже.
Лева, пацани, дивіться, отам.
<laughs>
А, точно.
Це лев, вони видобули, а там роки пишуть. Ну це дуже старе, там якісь 1800 роки, 1700. Так. Але. Чому? Тому що там, якби дуже нема в тому проходу такому вузькому, там не дуже світло є. А буде вечір ще буде менше світла.
Так у нас проходить майстер-клас.
Зараз ми знаходимося в селі Бубнище на скелях Довбуша. Як ми тільки дізналися, що є 20 пам'яток, які називаються на честь Довбуша. Це одна з них. Як на мою думку, вона сама красива. Можете подивитися тут. Величезні скелі, урвища, курвища. От там, зараз покажу. От пару фоткають вже. А це люди, з якими ми відвідуємо цей воркшоп. А це знову ми. Надіюсь, дуже сильно вітер не помішає нашій зйомці.
Давайте наречені будуть тут. Поки що почекають. Ми йдемо, шукаємо ліщину, таку от ліщинку, якусь, але так, щоб далі. Ломимо, приносимо сюди, чистимо, робимо, скручуємо. І відповідно, вже будемо бачити, що там сонце. На про все там 15-20 хвилин. Давайте буде повністю контрвенно, буде якби чуть-чуть як підсвічувати збоку.
Ну і якраз поки ми зробимо, його ще буде більше там.
І буде видно, виходить, і скелі буде видно, тому що можна зайти, можна зробити отак, не отак до нас, а отак. І можна звідти знімати, і буде видно от.
Да, можна, типу.
Тобто грати можна. Вони прийшли, вони ж можуть і так зайти, вони разом зустрічаються, заходять, да, і відповідно можна з різних ракурсів. Аля Мойсей.
Коротше, всі з патиками, а я телефон знайшов.
<laughs>
Це тобі.
Сила. Ой, Боже, дякую.
Будеш мати, бабулі подаруй.
А то може хтось загубив, можна подзвонити.
Давай сюди, тако, легонько.
Знайшли в лісі телефон.
Кінчо.
Пацани, я забув сказати.
<laughs> Протиударний.
Зелена.
Да.
О, димовуха є. Будуть сьогодні спецефекти.
Береться, ну, більше всього, та? Наприклад, цих квітів, можливо, вони не попадають під тон, ще щось. Але коли ви не будете експериментувати, не буде насправді якби того вашого досвіду, ви не будете. Туса була. Це...
Аля фронтова?
Да, після цього я вже й хочу десь піти до фронтової.
Давайте вже зразу, може, наступні квіти.
Да, давай.
Вона волшебна просто.
Народ, ви знаєте, що ну, якби арка потім в оренду здається, ми будемо мати за це гроші. Все нормально. Пацани, заживем!
Нащо хати будувати?
Вибачте, будь ласка.
Фіолетового.
А ну да, а підскажіть, треба фіолетову чи ні?
Треба.
Треба, воно яскравіше.
Треба, більше неї чим не кушали фіолетовий квіт.
Слухайте, а що на, може тут на цей начіпляємо теж?
І давай. Давай сюди, може. Знаєте, пацани, що дуже кльово? У мене є редлайт.
Так, для тих, хто не розуміє, що зараз проходить, то ми вирішили відвідати воркшоп Вови Вірстюка по фото та відео. Буде багато теорії і практики. Зараз ми в прекрасному місці, це скелі Довбуша в селі Бубнище. Вони реально дуже кльові і зараз дуже погана погода. Ми надіємося, що встигнемо щось познімати хоча б на протязі годинки. Ну а далі нас чекає офігенний пікнік. Будемо жарити м'ясо, пити пивко. Все як слід.
Замрій. Замри, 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 замри. Ой, sorry, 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 замерло ще. Я не той настройки поставив. <laughs> Я скажу правду. Я молодець. Там їду. Ну, зараз буде саме шик в цій ущелині.
От.
Просто.
Там.
До речі, ми зараз будемо йти в ущелину. Називається Чистилище. Вона все звужиться, звужиться, звужиться. Ну, насправді я не знаю, чи я пройду, чи ти пройдеш. Я не зміг пройти.
А чому ми можемо не пройти?
Я не зміг пройти.
І що? А що це означає?
Гріхи не пускають.
Круто.
Земні гріхи не пускають.
А може, похудеть еще больше надо?
Я один раз, до речі, я так і не пройшов.
А типа хтось проходить, да?
Да. Там такі, отакі туші проходять. А я не пройшов був. Бігме, як то кажуть. Я реально не пройшов був.
Жесть.
Зараз потестуємо.
Попхаємо.
Хто з нас грішний?
Я тупо не пройшов, я такий. Офігеть. А такі толсті проходять. Я бачу на свої очі, що товсті проходили. Реально, це в шокі, просто як це буває. Що і пішов, все. Я такий. І бо ж можна вийти отак, обійти і залишитися на горі.
Може, він там 10 років займався якимось внутрішніми аеробічними диханнями. За пару секунд заставляють його втягувати в живіт.
Прикольно так.
Ми тут.
Вов! Вова!
А!
Це ота ущелина?
Да?
Ну, бач.
Оця?
Ну да.
Да, йдете туди.
Тут прикольний камінь оцей.
Тут так гарно.
Да. Їх можеш посадити десь туди.
Де камінь?
А о.
Ні, я б їх взагалі, може, би на отой камінь посадила.
В яму туди.
Я, до речі, вообще крапець крутяк, пацани.
Може зразу. Ні, да. І стріляти
Вообще.
Можна взагалі різнопланово їх один одного на
звідти згори.
Ну як тобі атмосфера, Вова?
той, один ногу на той.
Офігенно, дуже круто.
Да. А ну пофоткаємо Паша. Вже нехай Паша тут стоїть. Паша, стій. Да, молодець.
Тіні дуже, ні?
Ну да, мені теж тіні грає. Но, якщо б він ззаду. А ну якщо задом?
А якщо red light?
Ну як він зразу зачервонівся?
А якщо red light, чуєш?
А, важко бути моделлю, ні? І будемо ти зараз.
Red light.
Тут вже пофіг.
Не йдемо, йдемо по одному. Дивіться, просто тут зламано, краще по одному.
Ага, я поняв, що тут так напряжно. Бо тут піпець як напряжно.
І ти, коротше, спочатку дивилась, чи потім працює.
А потім падала. А потім дивилася, чи ти, да.
Так, ще раз, що це за печера? Що це таке?
Це чистилище.
Чистилище.
От там вихід.
Отам.
Да, от там вихід.
Але.
Що, хтось нас
І що, ми можемо не пройти?
Ми зараз будемо проходити через нього.
Йдемо.
Ми будемо йти на гору. Ми, до речі, так можемо вийти зараз на гору.
Ну.
Але.
А как же? Нас рюкзаки не пустять.
Пустять, пустять. Ти можеш забрати.
А ми не будемо сюди вертатися?
Ні.
Тут.
Ми будемо вертатися в чистилище.
Тут такий кайф, піпець просто.
Я мусив вернутися. Якби. Давайте ми зараз знімемо тут на максимальному ISO. От щось таке, ну якби, щоб блін, було видно, що це просто вообще.
Ну, легенький такий мандраж в ногах появився, як там проходить.
Угу. Лайтували.
Чувак, тут круто фотики віджимати.
Забрав, заборвав прохід.
Лайт ловить, якщо що.
Друзі, привіт! А можна вас попросити десь на 10 хвилин? Ми би хотіли трошечки познімати наших наречених. Ну так, на хвилин 15, якщо це. Бо нам дуже зручно цей камінь, ну, типу. Так, тут.
Он так довго йшла.
Якщо можете ще там, якщо хочете, накидати трошки дрів.
Окей. Вилазим. Ах, Вовчик. Видумщик. Ну да. Так, ми завершуємо свій майстер-клас на скелях Довбуша.
Пацани, йдемо всі на
Ну наш. Ну ми тут присутні. Ну він не наш. І ми йдемо зараз робити селфі. Все.